Доброго дня! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні я вас ознайомлю з мотокультиватором М К Б двадцять п'ять LUX. Я в минулому році його придбав, тут є деякі переробки і хотів би їх вам розказати, можливо, кому вони будуть в нагоді. О, значить, тут у люксові воздухоочиститель вже винесений аж на руль. І там ще штатний на, на карбюраторі ще один. Зараз я показую його в штатній комплектації. Перше, що я зробив, це послабив пружини на, е, на сцеплення, на, на фрикційному. Тому що треба було дуже газувати, щоб, щоб він біг. Зараз я продемонструю. При переро-, переробленому сцепленні трошечки толкнув і вже не треба сильно газувати, бачите, вже, вже він крутиться. Чуть-чуть, чуть-чуть газу і вже крутиться, а то ж треба було газувати далі нікуди. О. Просто пружини взяв, брав старий ніж, заганяв між витки, трошечки розпустив, потім поміряв штангелем, щоб приблизно одинакова була і довжина пружин. І, і поставив обратно. Потім слідуюче, що? От, оцей пакілець, котрий упирається, воно ж тут між фрезами виходить пропуск. Пропускає землю. Я приварив сегмент, щоб, щоб воно його трошки цей, пололо. Зараз я пройду, продемонструю роботу на стандартних. Да, ще тут, значить, фрези туди-сюди бовталися. Прийшлось виточити з кожної сторони по втулиці, ось поставив. І можна її поставити або між фрезами, або з краю. О, я, я так як я зараз поставив, тому що був, був великий люфт. Зараз проведу демонстрацію, як, як вона робить на цих фрезах, а потім на тих, що я зробив спеціально. Це в мене зроблені для прополки кукурузи. Я пізніше їх продемонструю. Так, я зараз заглиблю його. Так. Отак. О. Тягну в іншу сторону. Пробуємо.
Ну, це так працюють ці фрези. Кинувся ж кукурузу полоть. Воно, воно не поле, воно е, практично фрезерує. О, тому я зробив дві активні, два активних ротори. Отакі. Взяті зірочки. Е, о, в якості оцього вала, котрий надівається, це е, пальці з трактора. Тракторні пальці. Я їх у титані нагрів, покупалися, <laughs> і вони якраз там нагрілися, і на слідуючий день я їх витяг, вони відпустилися. Я е, цементацію обдер, посверлив отвори, нарізав різьбу. О, е, із цього, із, із запорожця торсіонів поробив оце ножі. Ну, і двічі обварював, щоб не лопалися, ну, тому що це сталь. О, один раз обійшов, воно вичахло, другий раз обійшов, тоді е, шви не лопаються на сталі. Тут ограничитель, щоб далі не йшло на цьому, бо в мене тут ці болти не ограничують і стоїть ограничитель. А тут оце дуже корисна штука. Я поставляв потім пізніше. Бо на вали таке намотувало. Зараз я зніму ці фрези. Це діло п'яти секунд. О. І вона стає, значить, вперед по ходу у нас так. О, получається, що вони трошки під наклоном, і вони землю і бур'ян від себе розгортають. О, і як не було, не було цього кільця, ось сюди намотувало такий бублик із цього, із бур'яну і, і берізки, що його невозможно було зорвати і, і, і розрізати. О, тому то зробив це, і воно, як бачите, накриває повністю. Повністю накриває, тут немає зазору. Оце ж, як я сказав, ограничує далі ход, щоб воно не ходило. І защібається так же само, як і рідна фреза. Зараз на тій стороні поміняю і поставлю лапу. Так, ну, замість того ж притики тії, чи як її назвати, поставив у мене два лезвія зварені. Це заводські, вони тут і сормай, там самозаточка. О. І надів фрези. Це в такому, такому комплекті я прошу полов кукурузу. Всього рядка ж не захвачує, тому що ширина міжряддя сімдесят сантиметрів. То я проходив понад одним краєм і понад другим. Якраз середина получалася, оброблялася два рази, а край. О, тим більше, що ножі мають наклон наружу. І за рахунок цього, ну як на протекторі резини, вигортають з-під себе землю і бур'ян на боки. І додатково я трошки що притормажую цим ножем, що підполюю. Зараз я продемонструю на свіжій, на свіжій землі. Отак.
Це якось так. Може, можливо, кому мої доробки і стануть в нагоді. Хто має такий апарат, а, можна зробити такі ще фрези, щоб був ширший захват і дрібніше брало. Тобто мілкіше верх, це ще земля ще м'яка, о, а так земля твердіша, якраз вона тільки легесенько верх зрізає, бо ці, ці фрези копають а, практично. Ну, фрези, фрезерують, вони виконують свою роботу. А це в мене таке, як активна борона, я дрібнесенько ним, ним полю. Що ще хочу сказати по поводу редуктора додав. Редуктор тут черв'ячний. Це, звісно, не айс. О. Тому що це в мене. А, це трошечки люфтить. Ще, ще вал не люфтить. Це люфтить трошки фреза на цьому. Гріється ж. У мене города сто метрів. Поки я в один край доходжу, назад е, доходжу, то вже за редуктор рукою не можна взятися. Він так він нагрівається. Ну, це особливості черв'ячного редуктора. О, сам мотор гріється не дуже, тут досить розвинута турбіна, хоча воно з виду так, наче точно як з мотокоси. А, ну, турбіна набагато більша і охолоджується двигун дуже, дуже хорошо. А з цим проблема. Я вже думав, що там щось не то. Давай туди смазку заганяти. Змішував літієву смазку з ТАД сімнадцять. Получається така непогана смазка, вона як, як магазинна сметана, така ріденька і гарно все було там. Я, я коротше, розібрав, думаю, що ж таке, що так гріється. Подивився, смазка кругом, все там виконано хорошо, там ото згадую, що були на втулках, тут уже все на підшипничках, опорний підшипничок стоїть тут, тут вище, все тут, коротше, так як треба. О, витер я ту смазку, купив смазку шрус для шрусів автомобілів, заклав ту смазку, накачав її сюди, так же само гріється, так же само, було безсмисленно міняти мені смазку. Ото миле діло, то літієва смазка і трошки таду додати, щоб получалася така рідка сметанка, то його рідна, хорош, хороша смазка, я вважаю.
Ну, що, що радує, те, що вал абсолютно ідентичний, права і ліва сторона. Так що, що одну сторону вигризена бронзові шестерні, тут же черяк стальний, а шестереночка бронзова. І воно ж треться, можливо, що ще не притерлося. Я не так багато ним працював. Ну, в общем, тертя прилічне. То якщо зноситься, вал можна сміливо розвернути, і воно почне гризти з обратної сторони, наче як буде як нова пара. О, ото єдине утішення у, у цьому редукторі. А так, звісно, редуктор е, взагалі у його по первічному валу не рекомендують більше півтори тисячі оборотів. Ну, а пів, що таке півтори тисячі для бензинового двигуна двохтактного? Це чуть вище холостих обор-, обертів. Через що він і гріється? Цей редуктор, ну, не може вже все бути дуже хорошо. Кому моя інформація була корисною, надіюся, ставте лайк, задавайте питання. Всім всього доброго. Надіюся, що щось комусь пригодиться із мною сказаного. Будьте здорові!